Ти не смій не вернутись назад, ради тих, що там вдома чекають, що у небо за тебе взивають. Ти живим повертайся, солдат. Ти не вір, що шепочуть вітри, вір, що це лиш часова розлука, що обіймуть тебе ніжно руки, що тримали й просили: не йди. Ти у серці печаль не ховай, хоч, можливо, до болю тривожно. Мужнім плакати, кажуть, не можна. Ти надію міцніше тримай. Ти лишив за спиною свій дім, протиставши навалі ворожій, і стоятимеш, скільки лиш в змозі, прикриваючи серцем своїм. Не кордони, не землю, людей, рідних, близьких, дітей, сиву маму. Вони сил додадуть і наснагу, їх молитви для серця єлей. А до них повернися назад і прикрий серце вірою в Бога. А коли буде зовсім не змога, бий у небо щосили в набат і не смій не вернутись назад. Ради рідних, ти чуєш, солдат? А попереду право на волю, мирне небо, щасливе життя, де надіям не видно кінця. Хай Господь береже твою долю, повертайся скоріше назад. Тисячі голосів кличуть в небо, від недоброго захист для тебе. Ти живим повертайся, солдат.